Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Івана, 7 глави, з 1 по 13 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час ходив Ісус по Галилеї. Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали вбити його. Наближалося свято юдейського кучок, і мовили до нього брати його: «Іди звідси в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові». Бо й брати його не вірували в нього. Тоді Ісус відповів їм: «Не надійшов ще час мій. Ваш час готовий завжди. Світ не може вас ненавидіти, мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на свято, а я піду на те свято, бо мій час ще не настав». Сказавши це до них, він лишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї шукали його на святі й питалися, де він? І люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили, він добрий, інші мовили, ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями. Слава тобі, Господи, слава тобі! Розбираючи сьогоднішнє Євангеліє, маємо звернути декілька основних таких зауваг. Свято, про яке описане у Святому Писанні, тобто свято кучок, або по-іншому його ще по-єврейському називали Сукот. А свято юдейське було уже близько, каже Писання Йоанн. Це свято Сукот одне з трьох паломницьких свят. Шішаш Регалім, коли всі чоловіки мали з'явитися в храмі в Єрусалимі. Про це ми можемо прочитати в Второзаконні в 16 главі. Святкується на спомин про мандрівку пустелею після виходу з Єгипту, коли євреї жили в тимчасових таких помешканнях, сукот, тобто таких куренях, зроблених із кущів. Це є певне символізує Божу опіку посеред слабкості та такої непевності. Сукот був дуже радісним святом, святом великої присутності Бога. Рабини навіть говорили, що хто не бачив радості Сукот, той не бачив радості взагалі. Це свято святкували як символ виходу якраз з Єгипту. Його брати, каже Писання, також у нього не вірили.
Якщо ми подивимося, то тож сказали вони його брати: «Іди звідси в Юдею, бо й твої брати не вірували в тебе». В єврейському суспільстві того часу слово «родина» це ще не мало явних таких поділів сім'ї. Тому слово «брати», «ахим», могло означати і двоюрідних братів, тобто кузенів, близьких родичів, там, кумів, відповідно, також стриків. Це узагальнена є сімейна така мовна практика в них. Проте важливіше те, що вони його підштовхують з таким відтінком зневаги, мовляв, якщо ти справді великий, доведи це в Єрусалимі, на людях. Юдейський погляд тут був, розкриває таки досить глибшим. Ісус має пройти свій шлях не згідно з людським таким сподіванням слави, зокрема те, що його десь родина підштовхує, а в покорі, аж до жертви. Навіть найближчі не розуміють його місію. Тому Христос і відповідає: «Мій час ще не настав». Це типовий добрий такий юдейський образ. У єврейському мисленні час має особливе значення. І в книзі Еклезіаста говориться: «Усьому є свій час». Це і 3 глава. Ісус каже, що його час, Кайрос, ще не прийшов. Це не просто година на годиннику, а момент у Божому плані, що не підлягає якомусь людському тиску чи мисленню. Це відсилання до години, яка настане на Голгофі. Ісус іде, але не явно, а потайки, каже Іван. Це не страх, а обережність, бо Ісус дотримується Божого плану. У юдейській традиції мудрець або пророк не повинен ризикувати життям легковажно. Це можемо навіть знайти в Талмуді. Його прихід до Єрусалиму не є виставою, а є таким певним таємничим входженням слова до центру культу храму. Він дотримується плану Отця, щоб у ідеальний спосіб його виконати, що він зрештою і робить. Про нього велося, каже Іван, багато розмов. Єврейське середовище другого століття до нашої ери і перше століття нашої ери було дуже таке поляризованим, де фарисеї, садукеї, єсеї, зелоти та й звичайний люд. Дуже поширюване було така розмова про пророків, і багато про це говорили. Тому Ісуса обговорювали. Одні вважали його добрим, інші – обманщиком.
Важливий є штрих. Ніхто не говорив відкрито, бо боялися юдейської влади. Це дуже типова річ. В Ізраїлі Синедріон мав не лише релігійну, але також і соціальну владу. Люди боялися бути вигнаними з синагоги. І це ми також прочитаємо в Івана в 9 главі. Релігійна опозиція мала була досить велику силу і тиск. Дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, можемо зробити два основних таких висновки. Перше. Ніколи легковажно не можна наражати своє життя на небезпеку. Ми маємо берегти своє життя, оскільки це є дар від Небесного Отця, і ми маємо його цінувати, зрештою, як і своє здоров'я. І Христос це показує, дотримуючися цього, що поки не здійсниться Божий план, легковажити своїм власним життям є річ немудра. І друге, Ісус дотримується плану Отця, щоби звершити все в свій час, так як це запланував Отець для нашого спасіння. Тому пам'ятаймо, на все є свій час. Господь знає, як найкраще це впорядкувати для нашого добра і нашого спасіння. Тому в цьому плані маємо вміти довіряти і покладатися на Нього. Але це не означає, що ми маємо легковажно собі сидіти, склавши руки. Ні, ми маємо працювати також для власного спасіння, але покладатися на Господа.